У 17-18 столітті це називали по-різному: сороміцька болість, проказа грішників, перелюбна неміч, грішна кров, а ще розплата за гулянку. Сказати, що ця тема була табуйована, нічого не сказати. Вона була на межі сорому і прокльону, де й слова треба було підбирати так, щоби не збрехати і не образити слухача. Бо через ці хвороби проходив практично кожен військовий прошарок того часу. Інтим був – був, блуд був – був, борделі були – були. Контрацепції не було, антибіотиків не було. А отже, і лікування часто починалось вже тоді, коли ходити було важко, а сидіти неможливо. Бо козаки були не тільки хоробрі, але ще й не дурні. Вони знали, що така болячка може і життя зіпсувати, і славу знищити, і дітей не мати. Тож ми відкриваємо цю історію з усмішкою, але з повагою. Це не історія про сором, це історія про досвід, про виживання, про мудрість і про наслідки. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні у нас із вами грандіозна, глибока і дуже пікантна тема, яку ви не знайдете в жодному підручнику. Як козаки лікували венеричні захворювання. Якщо ця історія вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. А також обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях і розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Це завжди надихає. Ми починаємо. Частина перша. Джерело інфекції і як це передавалося. Коли ми уявляємо собі похідне життя козака, перед очима постає шабля, пісня, кінь і степ. А ще жіноча постать у хустці, яка не вписується в картину героїзму, але завжди була поруч. Це не були кохані чи жінки по серцю, частіше це торговки з обозу, які обмінювали ласку на їжу, полонянки, яких силою тягнули з собою, випадкові жінки, які шукали захисту і знаходили нову небезпеку. Жінка в таборі – це завжди був тривожний сигнал. У хроніках писали, коли з'являлись баби, чекай біди. Але і без них не обходилось. І саме через них передавалось усе від пліток до хвороб. До речі, на каналі STORIX вже є відео, чи було кохання на Січі. Там ви зможете детально дізнатися, чи були жінки на Січі і як саме проходило інтимне життя козаків. Посилання на це відео я залишу в описі, а також просто зараз ви бачите його вгорі екрану. Продовжуємо. Козак міг бути хоробрим на полі бою, але перед тілом беззахисним. Жінка на возі не метафора, а буквальна правда. Ночі під тентами, без ковдри, але з тілом поруч. П'янкі ночі після перемог, коли емоції понад розумом. Ну і врешті потреба в близькості, яку не вгамує ані куліш, ані шабля. І ніхто не питав, а з ким вона була до того. Так само, як ніхто не питав, а чому свербить уже цілий тиждень.
Навіть у мирний час гігієна була на рівні моралі. Коли хочеш, тоді й миєшся, якщо, звісно, хочеш. Громадські лазні – там була одна дерев'яна лава, десятки тіл, спільні віники. Білизна мінялась не щодня, а коли вже стоїть сама. Постіль – спільна ковдра, спільне покривало і спільна халепа. А ще рани, які не гояться, в які потрапляє інфекція. І ніхто не знав, що те, що виглядає як звичайний лишай на руці, це лише перший дзвіночок. Ми звикли думати про козаків як про воїнів честі, але навіть серед них траплялися акти сексуального насильства щодо жінок із пограбованих сіл. Випадки, коли полонянку передавали від одного господаря до іншого. І разом із цим передача інфекцій, бо насильство ніколи не знало запобіжника. І навіть сам козак, який став жертвою зараження, часто не міг визнати це, бо це означало не просто хворобу, а заплямовану гідність. Це дзеркало всього соціального тла епохи, сексуальної безконтрольності, відсутності медицини, бруду і тиші та глибоко вкоріненому сорому, який не дозволяв звертатися по допомогу. І поки одні співали біля багаття, десь у кущі хтось ховав проказу в штанях і молитву до Святого Миколая про цілюще виварювання. Частина друга. Ознаки, про які не говорили вголос. Або як козаки вдавали, що їм просто трохи натирають шаровари. У козацькому середовищі прямо про болячки між ногами не говорили, але жартували багато. І це був не гумор, а захист, бо як ще пояснити, що твій товариш уже другий день не сідає на лаву, мичить, коли зранку вдягається, і раптом перестав співати разом з іншими. Говорили натяками, проказа його вхопила і не за пальці. Біля багаття не сидить, бо в нього там і так горить. Святий Юрій його карає на Сороміцькому фронті. Так, це звучало смішно, але ніхто не сміявся довго, бо кожен розумів, сьогодні смієшся, а завтра і сам ходиш як ошпарений. Як діагностували без лікаря? У козацькій медицині було три основні методи діагностики. Перший – це ніс. Запахи не обманювали. Коли пахне як мертва риба з базару, тікай. Гниль, що йшла з паху або сечі, означало, тіло розпадається зсередини. Друге – око. Колір гною, виразок, шкіри на тому місці. Жовтувате – погане насіння. Сіре – вивітрився дух. Почервоніння – черв'як із пекла. Порівнювали з землею, глиною, навіть із травами, все, аби не називати речі прямо. Ну і третє, звісно, це відчуття. Якщо біль був наче ножем або ніби вугілля сиплеться в пазуху, значить пора шукати зілля або молитися. А ще була одна ознака справжньої хвороби. Коли навіть на повію не дивишся, значить диявол уже в печінці. Бути козаком – це значило володіти тілом, бути міцним, здатним до бою, до жарту, до випивки, до жінки. А хвороба в паху – це пряма загроза усьому цьому. Втрата потенції дорівнює втрати честі. Неможливість сидіти в сідлі – непотрібність. Сором від гною на білизні – це приниження перед побратимами.
І все це супроводжувалося мовчанням. Бо як ти скажеш у курені: хлопці, у мене там щось тече? У товаристві, де існувала майже культова ідея справжності, будь-яка фізична вада або слабкість – викреслення з кола. Хворий козак не мав права голосу при раді, бо від себе не вдержав. Не мав жінки, бо її скривить його проказа. Не мав місця в строю, навіть якщо хвороба не заважала стріляти. Це була стигма тілесного зламу, тобто козак втрачає гідність не через вчинки, а через хворобу, яку сам не обирав. Ось чому мовчання було головними ліками. Поки ще ходиш, ще козак. Поки ще жартуєш, ще не визнали. А визнають і не згадають при поминках. Ці хвороби не лише ламали тіло, вони й ламали козацьку ідентичність. Бо як ти поясниш побратимам, що твій вогонь уже не гріє, а пече? І саме тому з цього глузували. Це ховали в соромі, траві, попелі і гімні на честь великої козацької честі, яка боліла більше, ніж будь-яка виразка. Частина третя. Як лікувалися? Народна медицина і самодіяльність. Або що козаки мазали там, коли соромно було й хреститися. Коли сороміцький вогонь розгорався не на полі бою, а в шароварах, козаки хапалися за все, що росло, смерділо, палило або хоч трохи допомагало. Серед основних ліків – часник, зубчик часнику прикласти на ніч. Універсальний рецепт від усього, навіть якщо трохи пече. Полин, травичка гірка, як правда. Робили настоянки, мазі, навіть клізми. Полин мав виїдати заразу. Чистотіл не просто лікує шкіру, а буквально випалює. Козаки прикладали на виразки, змішували з сечею, мазали на болячки. Пекло, значить, працює. Сіль. Сіль як виварка для гріха. Виморити тіло зсередини. Пили розчини солі, натирали виразки, мили пахи гарячим розсолом. Сало. Ну, куди ж без сала? Розтоплене, змішували з дьогтем або попелом і мастили болячку. Всі ці методи мали одну головну мету – знищити інфекцію, бо що сильніше палить, то краще. Така була логіка. Але сороміцька хвороба – це ще й сороміцький біс. Так вважали не лише прості козаки, а й деякі знахарі. Тому й лікували не тільки тіло, а й душу. Палили ялівець, полин, куривну смолу і пускали дим у штанці. Читали замовлення, стоячи босоніж на сирій землі. Іноді клали гаряче каміння під лаву, а хворий сидів зверху. Це не давало швидкого результату, зате давало надію. А іноді саме надія – це найбільший антибіотик. Крім цього, мазали усе, що мазалось. Мед, бо ліпить і загоює. Смолу з дерева, густу, чорну, липку, мазали на рани, бо чорт її боїться. Іноді ці речовини змішували. Візьмемо меду з гречаного поля, попелу з хреста на Купала і жиру з мізків кабанячих. І вийде мазь як треба.
Обережно, це краще не повторювати вдома. Коли вже нічого не допомагало, козаки йшли в глухий ліс або до відьми. А там уже починалось справжнє шоу. Настояна урина, ну зазвичай власна, пити або полоскати. Це мало відновити життєву енергію. Зміїна шкіра. Сушили, товкли і курили через трубку. Вважалося, що змія повзе і хвороба тікає. Попіл з сорочки повіє. Особливий оберіг або припарка, аби заразу назад вернути. Кров півня. Мазали нею рани, якщо вже з'являлися виразки. Це звучить страшно і смішно, але уяви, що у тебе все палає і ти не можеш встати навіть з ліжка, а таблетки в пластинках ще не вигадали. Отоді зміїна шкіра вже не здається такою екстремальною. Сіль як філософія. Не просто сіль, а ціла концепція очищення. Пити солону воду – вимити кишки і гріх разом із гноєм. Сіль в мазі, щоб шкіра не забула, де болить. Сіль під подушку, аби дух прокази не шепотів уві сні. Навіть були пісні про це: солоне я їв, солоне я пив, і на солонім ще й ноги мив. Тож козацька медицина – це не тільки рослини і мазі, це була культура виживання у світі, де справжня лікарня далеко в майбутньому, а сором і проблема поруч. І попри все, козаки не здавалися. Вони мазались, палились, лікувались, лікувались усім, що було під рукою, аби знову стати справжнім, аби знову заспівати в хорі, знову сісти в сідло, знову повернути себе собі. Частина четверта. Лікарі. Офіційні та не дуже. Або хто мав сміливість поглянути на це зблизька. У козацькому війську лікарів у класичному сенсі майже не було. Були цирульники, такі собі гібриди хірургів, перукарів і аптекарів. Вони витягали кулі, різали гнійники, голили вуса, припікали рани гарячим залізом або спиртом і мазали там, де пече. Звідки вони брали знання? Здебільшого від інших цирюльників з практики, а іноді із латинських трактатів. І хоч леза в них були гострі, а очі чесні, про венеричні хвороби цирульники говорили мало. Тихо, збоку, пошепки. Чому? Бо в той час ніхто не знав, як це лікувати, але розуміли, що щось треба робити. Монастирі. У багатьох монастирях, особливо на лівобережжі, існували виварні або купальні келії, місця, де лікували тих, кого не приймали інші. Саме там, за високими стінами, козаки парилися в настоях з полину, дубової кори, часнику, отримували відвари всередину, гіркі, чорні, смердючі, і сповідалися, бо багато хто вважав, що це гріх, а не хвороба. Монахи не запитували, де ти це підчепив, вони просто лікували. Іноді допомагало, іноді ні. Але саме монастирі були тими, хто не питав зайвого, і тому стали справжніми шпиталями для козаків із таємницею. У архівних джерелах того часу, зокрема в листах, грамотах, монастирських записах, венеричні хвороби не називали прямо. Замість цього ефемізми: недуга сорому, скверна тілесна, проказа штаньова, грішна кров.
Вогонь у плоті. Ці фрази не просто лексика, це відбиток ставлення. Людина з хворобою – це людина, яку гріх покарав. А отже, перш ніж лікувати тіло, мали лікувати душу. Козацька держава була строкатою, і в медичному просторі це відчувалося. Часто, якщо офіційні засоби не допомагали, то тоді йшли до лікарів у міста або до знахарів і знахарок. Та, що сидить з травами на околиці, могла дати мазь, а могла й наговорити на баню, заставити стояти босим під дощем або дати пити жовч з коропа. І хоч це виглядало дико, часом і це також допомагало. Звісно, виключно в тих випадках, коли хвороба проходила сама собою. Козацьке лікування – це взагалі був мікс релігії, страху, експериментів і надії. Але найголовнішим лікарем був час. І той, хто вижив, ставав не просто здоровішим, а й мудрішим. Бо тіло козаків було наче щоденником, і на кожній шрамованій сторінці були свої рецепти. Частина п'ята. Як це впливало на соціальний статус? Козацьке братство будувалось на понятті довіри, сили і витривалості. А тепер уяви, у твоєму курені хтось починає підозріло шипіти від болю, коли мочиться. Чи хтось із отаманів почав прикривати пах жмутом трави, і не для декору, звісно. Венеричні хвороби – це не тільки медична, а й соціальна пляма. Її не носили на рукаві, але всі знали. І коли доходило до бойового виходу, з прокаженим не ляжеш у рові. Козака могли відсунути, не кликати на раду, не брати в розвідку, не допустити до варти, бо вночі може бути не в тілі. Іронія – один із найголовніших інструментів козацької культури. Про тілесну скверну не говорили напряму, але співали. «Ой, не пий, козаче, з тої криниці, бо від тої дівки не зійде жар з лиця». І навіть були глузливі прізвиська: гнойовик за виразки, кривий Гнат, бо перекосило пах, журавель, бо не сідав, а лише стояв. Це свого роду клеймо, але все ж замасковане під гумор. Чи виганяли за таке з куреня? Ну, формально ні. Але неформально так часто, як потрібно було очистити атмосферу. Давали натяк: відпочинь, братику, в обозі. Деяким пропонували піти на чумакування, тобто надовго. Інших передавали на лікування у монастир, хоча насправді це був м'який жест вигнання. А ще страшніше – це мовчазне витирання. Просто переставали відповідати, не сідали поруч, не ділили з ним вареника. Бо навіть інфекція – це одне, а сором, що ти поруч із ганьбою, важче вилікувати. Якщо ти був простим козаком і не досить добре ладив з усіма іншими, тебе здавали швидко. А якщо досвідченим, важливим, харизматичним, то тебе могли прикривати. Історики згадують випадки, коли отаманів із явними симптомами ніхто не здавав, бо той порубав татар у трьох битвах, бо той дістав порох на зиму, бо він свій хоч і трошки гниє. Виходить, що навіть у цьому діяла козацька ієрархія. Хворий простолюдин – загроза, хворий отаман – Недолік, який ми переживемо. Тож венеричні хвороби били не лише по тілу, вони били по статусу, репутації, братству, близькості. Хвороба дорівнює слабкість, слабкість дорівнює загроза спільності. А козацька культура – це культура сильних і стійких. Тож якщо про твою хворобу знали, тебе могли не побити, але відсторонити цілком. Тихо, без шуму, без протоколу. А от тоді лишався або обоз, або відлюддя, або сором. Частина шоста. Інтимність і страх. Роль церкви. Церква у 17-18 століттях була єдиною структурою, яка могла дати відповідь на те, що сучасна медицина назвала б інфекційним захворюванням, що передається статевим шляхом. Але відповідь ця виглядала приблизно так: ти хворий, бо грішив, покайся, постуй і, якщо Бог схоче, вилікує. Це тілесна моральність. І якщо на сповіді згадувалось про розпусту, то ченці могли поставити діагноз без огляду. Грішне тіло – це покарання, а покарання приймай як хрест. Сповідь – це єдиний інструмент легалізації болю, але венеричні хвороби часто залишалися поза словами, бо пан боявся втратити репутацію, козак – побратимство, жінка – всю соціальну позицію. Натомість в окремих щоденниках священників є записи «молився за того, хто не може сісти і не пояснює чому», або сповідь тривала довше, ніж зазвичай, і очі не дивились прямо. Це було мовчазне зізнання, за яке не питали, але розуміли. Покарання за розпусту було чи ні? Згідно з церковними канонами, за перелюб чи блуд могли дати покуту. 40 днів посту, співання псалмів на колінах, заборона причастя на певний час. Але от факт захворювання не був злочином. Гріхом вважався контекст. Був гріх до шлюбу, значить сам винен. Заразив іншу – подвійна вина. Заразився, але мовчиш – не покаявся. Важливо, ніколи не шукали медичного лікування через церкву. Це було духовне очищення, а не фізичне. Деякі монастирські записи навіть свідчать: жона принесла йому освячену воду і молитву, яку читала, тримаючи руку на стегні його. Або казали, якщо обкурити пахви і при цьому читати 36-й псалом, злість вийде разом із жаром. У деяких селах навіть практикували молитву з прикладенням. Диякон торкався до хворого місця через вишиту тканину, щоб вигнати сороміцький демон. Це все спроби втримати контроль над тілом, коли немає медицини, а сором безмежний. Монастирські літописи обережні. Там писали, наприклад, козак Іванище лежить при ногах отця, не кажучи слів. Соромить тіло своє і каже: винен не я, а ніч і біс. Молодиця, що привела чоловіка, просила: хай святеє діє, бо він не може вже нічого. Або дуже завуальовано. Вирішено було не брати його до причастя до Різдва, бо в ньому ще не чисто. Церква не давала медичної допомоги, але була єдиною, хто міг сказати: ти не проклятий, ти покараний. І це ще не кінець. Вона не лікувала, вона давала слова або мовчання, підтвердження гріха, або іноді навіть полегшення, що Бог знає і Він тебе пробачить.
Частина сьома. Сексуальне виховання у війську. Було чи ні? Уяви, ти молодий козак. Учора ще хлопець у хаті з маминим борщем, а сьогодні шабля, мушкет, курінь, товариші і десь між ними перша жінка на виїзді. Але тобі хтось пояснив, як захищатися? Ніхто. Бо це не було темою для розмови. Вважалося, що справжній чоловік має сам розібратися. А якщо не розібрався, значить не такий уже й справжній. У письмових згадках 17-18 століття немає жодного свідчення про інструктаж чи медичні поради щодо статевих контактів у козацькому середовищі. Проте є заборони, мовляв, у війську не місце для баб, застереження старших у формі напіванекдотів і пісень, глузування – найпотужніший інструмент виховання. Бо якщо ти приніс сором у штани, тебе не жаліли, з тебе сміялися, а іноді уникали, бо хвороба – це не просто проблема здоров'я, це клеймо. У народній практиці було кілька основних методів профілактики. Перший – вимитися сіллю або горілкою перед і після. Вірили, що це виморює всю погань з організму. Друге – часник або полин під сорочку для очищення крові. Третє – молитися про чисте тіло, навіть якщо далі йшов розпусний вечір. Медичної логіки в цьому не було, зате була логіка культурна – очищення через ритуал, хоча б уявний. Старші козаки розповідали молодшим так звані казки на ніч, типу один побував у дівки і лишив там і силу, і частину душі. Якщо не подивився їй у взуття, сам винен, що тепер пече. Це були байки з зерном правди, які передавалися як фольклорна вакцинація. Жартами закодовували страх, щоб хоч хтось утримався. Замість пояснення – глузування. А чого ти кульгаєш, Петро? З бабою бігав, ну тепер вже не наздоженеш. Твій кобеняк пече, бо не Господь його благословив, а одарка. Це не було навмисною жорстокістю, це була система. Сором як запобіжник, а сміх як зброя проти слабкості. А чи було щось подібне до лекцій? Ні. Але був збірний образ розумного козака, який не пив з чужих кухлів, не ліз до жодної спідниці і мав свої методи, про які не розповідав. Його поважали, йому вірили, він мав власну аптечку і власні секрети. Саме він і був тим неформальним інструктором, але без вказівок, лише натяками. Тож сексуальне виховання у війську в певному сенсі існувало, але не як система, не як наука і навіть не як досвід, а як низка жартів, застережень і ляпасів реальності. І тільки той, хто мав розум, міг його використати. А хто не мав, той ставав наступною байкою. Частина восьма. Коли тіло втрачало право на битву. Сифіліс, гонорея, французька проказа, гниле сім'я, грішна кров. Як би це не називали, тіло козака, уражене хворобою, ставало незручним тілом. Бо козак мав бути сильним, безстрашним, цілісним.
І тілом, і честю. А коли тіло починало гнити, честь мовчки відходила. Чи могли хворі залишитися у війську? Це залежало не від тяжкості хвороби, а від позиції в курені, поваги побратимів і масштабу поразки тіла. Якщо ти мав виразки, але ще міг тримати шаблю, тебе терпіли. Якщо ти не міг сидіти на коні, то навіть прізвище твоє забували. У найважчих випадках сифіліс призводив до гниття тканин, болючого сечовипускання, психічних порушень і врешті втрати статевих органів або зору. У таких випадках ампутували, рідко, часто просто залишали. Поховання не за християнським обрядом, а десь у балці. Смерть без салюту, без слави і без побратимів. Навіть якщо ти раніше був хоробрим, командував загоном, мав відзнаки або навіть золотий перстень з Варшавської кампанії, після хвороби могли сказати: ну, гниє, бо грішив, дурного не шкода. І це стирало не лише твоє ім'я, це стирало твою історію. Хвороба була вироком честі. Тіло козака – це не тільки засіб війни, а індекс бойової спроможності, мірило гідності, знак благословення чи прокляття. І якщо щось було не так, шкіра в плямах, очі в гною, голос ослаб, тебе переставали чути. У козацькій культурі тіло було водночас храмом і паспортом, і коли воно руйнувалось, разом з ним руйнувалась і твоя присутність у спільноті. Бо тіло не належало лише тобі, воно належало образу козака. Ти маєш бути гідним цього статусу. А отже, будь-яка тріщина на шкірі ставала тріщиною в броні цілого війська. Фінальна частина. Тіло на службі і мовчання як спадок. Чому ми досі не говоримо про інтимне здоров'я спокійно? Візьмемо будь-яку розмову на цю тему, і в ній або сором, або жарти, або ну про це не тут. Наче тіло – це щось, за що треба вибачатись. Бо козаки про це жартували, щоб не боятись, священники про це мовчали, бо грішне, лікарі про це шепотіли, бо ну нехай не знають. І поколіннями тіло ставало не частиною розмови, а чимось, що варто або ховати, або карати. Ця історія не просто про сифіліс і не про лікування медом і сечею, це про нас у моменті, коли щось болить, а ми мовчимо. Бо коли ми говоримо, ми вже не жертви тиші. Коли ми знаємо, звідки ця тиша, ми можемо її розв'язати. Коли ми приймаємо себе тілесними, ми починаємо зцілення не лише від хвороб, а й від соромів, що тримають покоління у напрузі. Говорити про інтимне не сором. Сором – це жити з болем і думати, що ти один. І хай ця згадка трохи смішна, трохи болюча, нагадує, що всі ми маємо право знати своє тіло, маємо право на допомогу і маємо право на помилки, які часом можна обговорювати вголос. Дякую за увагу.